Всім привіт! З вами Artem naruto і Юкі поздрався.
Всем привет!
І сьогодні ми будемо знімати Майнкрафт двоє. Двоє, двоє, оє, оє. Так, а ти там не дам.
Іди, дай мені топорик алмаз. Ну все, десь так.
Угу.
Я зараз нацькую на тебе мого пса.
Як? А що твій пес там робить?
<laughs> Не знаю, сам побачив тільки що. Я його случайно ударив, він за мною побіг.
Ти дурак. Е!
Дав топор.
Е!
Дав топор.
То зараз дам, чекай. Даю, даю. Та ж даю!
Іди сюди. Ти мені ще землю вирішив скинути, на.
А ти не трой мене! Ну не трой, пожалуйста!
<laughs> Дав топор быстро.
Та не дам!
Не.
Та він мій є сам чесно алмашком.
Спригни, ти здохнеш все одно. <laughs> Я тебе даже можу підтолкнути.
Ти не знаєш, де я. Ой, ти зараза.
Ззаді парні.
Пока.
Я тебе можу запросто зараз толкнути. Може, я не вмію пригати. А, в тебе ще там пси, бляха, іди сюди.
<laughs> Ладно, все, давай не гратися. А як ви пам'ятаєте, в тій часі ми...
Я ще на тебе вдарю. <laughs>
Так. Я...
Як ти пройшов? Я ж закрив калітку.
Як ви пам'ятаєте, в тій часті я, Artem naruto, построїв таку ферму, ну, переніс то стій і очищав територію.
В тебе чотири пса?
Тож ти що забув? А в тебе 5.
Пісюн, ти не... Неправда, покажи мені.
Правда. Іди сюди, не віриш?
Ні, іди.
Давай, побігли. В тебе там, де овці, ще пси є. Зайди, подивися.
Та ладно, потом.
Так, що будемо робити в цій часті? Давай строїти, ти дебіл.
Я случайно.
Ну да, я случайно.
<laughs>
Давай я буду зараз. Пішли.
Тепер рукою в тебе буду бити.
Якщо хочеш щось зробити, то піди, в мене там все вдома в сундуку залізне. Ну, залізо, там всяка ерунда. Ну, ладно, зараз я буду, навірно. Давай ти подумай.
А в якому сундуку?
А, відро я хотів зробити. Да, я відро хотів для керниці. Для.
У мене є відро.
Дай мені.
Не хочу. <laughs> Продам.
Я ж тобі залізо ділимося. Так, давай. А, хоча.
Чого в тебе не відкривається сундук?
Бо ти дурак.
Дивись десь так.
Угу.
Чого в тебе цього не відкривається?
Бо то, що там блок стоїть.
Ах, ти пісюн, ти від мене закрив сундук. Куда ти вже залізо спер? Десь так.
Да, ти не знаєш, де залізо. Вон, тільки я знаю, де воно. Воно у цьому сундуку, йде сюди. Сюди йди, підійди сюди.
Я табличку спеціально поставлю, щоб ти лагав.
Воно. Та ти дурак, не клади, от сюди. Тут.
А заліза вже нема. Кстати, ми зараз йдемо в ад. Пішли?
О!
Ми йдемо зараз в ад. Да?
Дай мені, блін.
Що?
Залізо.
Ти дебіл? Я його все розсерю. Ладно, я тобі даю. Вот, диви. Береш?
Беру.
Ти мені відро даєш. А, ні, не треба, у мене вже його два. <laughs> Так.
<laughs> Я все це все забрав, ха-ха.
Так, дивися. Вот, все, пішли.
Чекай, мені надо залізо ще.
Ідемо ад робити, ти дебіл. Ні, чекай, поспимо. Давай спимо.
У мене нема де.
Я сплю.
<laughs> У вас не ліг спати. Ти хлам.